Чи знали ви про те, що розмір цибулини напряму впливає на те, якою буде квітка? Для того, щоб визначити розмір цибулини, просто потрібно взяти сантиметрову стрічку і цибулинку в найширшому місці поміряти. Ось міряємо її діаметр. Бачимо одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів цибулинка одинадцятого розміру. Це велика професійна цибулинка, з якої виростає повноцінна квітка. Всі цибулинки розміром десять-дванадцять мають десять-дванадцять сантиметрів, великі, професійні, з них виростають великі квіти. Цибулини тюльпанів розміром вісім-дев'ять – це середні цибулини. Відповідно, квіточки будуть трохи меншими, дрібнішими. Якщо цибулини тюльпанів менші, як вісім сантиметрів, такі цибулини йдуть на дорощування, це дітки. Ми пропонуємо лише цибулини великих розмірів одинадцять дванадцять і дванадцять плюс, це взагалі гіганти. На нашому сайті matla flowers крапка com крапка ua ви оберете лише найякісніші цибулини найрізноманітніших сортів. Для нарцисів, гіацинтів, крокусів принцип виміру цибулинки такий самий. Ось, наприклад, гіацинт. Виміряємо цибулинку в найширшому місці. Бачимо, ця цибулинка сімнадцять вісімнадцять. Ось така цибулинка гіацинта. Вибираємо найширше місце. Цей розмір п'ятнадцять. Завжди пам'ятайте це, коли купляєте цибулинки. Чим більша цибулинка, тим більшою буде квітка.